Друзі, заїхали на розборку нові машини. Зараз познімаю, які є мотори на розборі. Ой, тут треба. Так, Лагуна друга, один і вісім. Бензин. Ще на машині стоїть. Шаранчик це два і нуль бензин. Такий бензиновий заводився, компресія дванадцять. Непоганий моторець. Октавія Тур один і шість, ось такий, типу як гольфі мотор. З дизелів це Astra G один і сім дизель. Також може бути під розбор, може бути цілий. Також Mondeo два один і вісім турбодізель. Робочий мотор. Ще поки що цілий. Також у нас є три мотора B M W. Є сорок шість два і нуль турбодізель. Два було на автоматі, один на механіці. Тобто